Футбольний прогноз, клубний чемпіонат світу, фінал, Челсі ПСЖ. У букмекерів фаворитом є саме ПСЖ, дають один і шість. На мою думку, трошки замалий коефіцієнт. По складу пара рівна. Подивіться, якби як і грали, вони також непогано і грали. Челсі програв один раз, так само, як і програв от ПСЖ. Несподівано так програв команді. Таке враження, що він хотів, щоб Атлетико вибув. Ну, але раз програв раз, то може програти і другий раз, так як і Челсі може програти, і ПСЖ. Тут якби фаворит невеликий все-таки ПСЖ є, але не настільки, як дають букмекери. Один із прогнозів, я думаю, це саме менше на забиті м'ячі. Думаю, команди саме ПСЖ в останньому матчі проти Реала якось повезло. Я думаю, Реал вибрав не ту тактику і просто провально і грав в обороні, там і Челсі забив би тих чотири м'ячі, якщо так і грав би Реал проти Челсі. А так непогано, непогано Челсі також і грає, і багато буде залежати в цьому матчі саме від удачі. Саме від удачі, кому більш повезе, хто більше реалізує моменти, але ПСЖ таки набрав хід, він його таки не збавляв, це ще з Ліги Чемпіонів, що якось саме він тут є невеликим фаворитом, хоча брати на перемогу будь-якої команди це є ризик, краще брати по забитим м'ячам, брати на те, що Челсі заб'є, попри те, що він не є фаворитом, але шанси в нього також є досить непогані забить. Якось так брати, а про самого переможця, я думаю, навіть може бути і нічия. Нічия в цьому матчі. Багато буде залежить, буде цікаво подивитися на сам ПСЖ, чим він пожертвує, тому що граючи в Лізі Чемпіонів, граючи на клубному чемпіонаті світу, він викладається на всі сто, мабуть, на початку чемпіоната команда не буде так бігти, буде набирати хід, тому що так само, як і будь-якій команді, треба відпочинок. Такий прогноз саме на менше брати, менше, менше два і п'ять, менше три і п'ять розглядати, або на те, що Челсі заб'є, або брати фору, фору на Челсі брати, там півтора, два брати, дивитися на коефіцієнти, що не на фаворит, ну пара, як на мене, така невеличка перевага є Парі Сен-Жермен, ну, багато буде залежати від, від самої удачі, реалізації. Все може бути в цьому матчі. Букмекери не завжди, якби говориться, те, що вони ставлять, сходиться. Такий прогноз на фінал. Вподобайку за прогноз і всім удачі!